Точу такі шпіндельки маленькі, тут 15 під підшипник, так, під шківок. І тут під патрончик такий. Такий швидкозажимний патрончик. Тут є посадка на 13. І різьба теж на 13, таке якесь нестандартне. От ріжу на іжу ріжу. Так. Покажу, от налаштував. І вже лишилось кілька чистових проходів, але покажу. Нема фрикціону в іжа на станках типу 1К62 або от той же мій болгар ріжеться набагато легше. Ну, зручніше, я просто звик. Але тут миттєвий фрикціон, ну не фрикціон, а реверс. Того можна також можна без проблем різати. Зараз я якось трошечки хочу сфокусувати це. Крок 1,25 на гітарі це G8. Так. Добавимо. Щось не дуже, може так. О! Без світла. Так якби виглядає краще. Так, і поїхали. Тут на ліву руку трохи, хто звик на праву, то тут трохи в другу сторону, трохи руки міняються, але ріжеться. І хоп. І ще разок. Ще разок. Один. Так оп. І хоп. Ну, отак. Отак ріжеться. Зараз, може, поставимо камеру чуть-чуть збоку, щоб було видно, як працюють руки. Отак. Тут можна вже і світло. О! Бачите, зазвичай отак. Зазвичай тут ручка, так, і тут правою рукою підводиш, відводиш. Тут наоборот потрібно ставати. Так, і от цією рукою включаємо вперед чи назад, тобто реверс, а цією відводимо.
І знову додаємо. Отак. І виходять, ну, такий шпіндельок буде, так. Тут прослаблено на пів міліметра. Тут посадка, тут посадка на два підшипники маленькі. І далі шківок буде. Це буде до нього отакий шпіндельок. Буде отакий станок переробляємо. Так були цангові. Зараз. Були отакі цангові патрончики. Ну, не патрони, шпінделя. І до них були гнучкі вали. Мотори там є позаду. І були гнучкі вали, які це все крутили. Він робить одну операцію. І я хочу от зараз переробляю під отакі буде шпінделя. Знизу буде більший підшипник, зверху буде менший. Ну, він туди має вставлятись. І буде тут буде шківок, і будуть два такі патрончики. Отаке. Так, я все займаюся цими шпінделями. От буде такий корпус. Так. Такий корпус. Тут два підшипника таких вузьких, маленьких. Оцей розмір є, ну, ми маємо дотримуватись його, тому що там товстіше не вийде. Так? А тут поставимо більший підшипник, тут де буде патрон, буде койо такого розміру, чуть побільше. <clears throat> Тут тільки треба, ну, досверлити чуть і розточити під підшипник. Все готово. Шпінделя готові. <clears throat> Так, було таке. Було таке, цанговий патрон. Тут цанга на 6, а всі ті сверла на 8. І кожне сверло потрібно було розточувати. І вони загуділи і люфтять. Коротше, вже сміття. Ці вийдуть чуть-чуть. Сам корпус чуть коротший, але за рахунок патрона вийде приблизно одинаково. Це буде от два шпінделька таких. Так, виходить. Різьба, тут поясок посадочний.
Так, одна посадка під підшипник. Тут ще одна. Це прослаблено. І тут десятка в мінус на шків. Тут ще додамо різьбу і шпоночку. Внутрішня різьба буде. Так, загалом вийде отак. Це ще не затягнуто, але потім затягується і пояском сідає майже впритик. Не впритик, але майже. Там по нормальному ще зсередини потрібно зробити, ну, з заводу йде такий гвинтик з лівою різьбою, але так як у нас немає мітчика такого, то поки що не буде. Поставимо на фіксатор. На фіксатор. І воно все буде отак. Тут один підшипник внизу, потім прослаблення, тут наверху два, і шків, який буде це все запирати. Так, тут поставимо ще стопорне кільце на всяк випадок, але його там вже не потрібно. Де ви там видно? Видно. От так воно буде. І такі шпіндельки будуть. Шківок поставимо до упора. Там зробимо такий поясочок, щоб це все і зверху з внутрішньою різьбою, там 8 буде, мабуть. І будемо це все піджимати, щоб воно. Так, зараз я переналаштовую нутромір. І вам покажу, як налаштувати. От відпускаємо мікрометр, є підшипник у нас. От. Підшипники досить хороші, Койо. Спочатку ми обнуляємо нутромір собі. От є чітко 0. Видно вам? Так, є 0. На цьому показнику фіксуємо. Підшипник забираємо. Це було під малий. Це все розбираємо. Так, ніжку відкручуємо. Є отакий набір з різними ніжками, і там є кілька шайби, міліметр, 0,5 і ще якась, не пам'ятаю яка. Так, нам потрібно чуть більшу. Спробуємо цю. Це для новачків, які не знають, як цим користуватись. Насправді річ досить, досить проста, але потрібно. Так, спробуємо ще оцю.
Тут у мене от плашка і, бачите, бронзові прутки такі побільше. О! Це коли не було в мене великих нутромірів на великі розміри. От я точив такі, нарізав там і міряв. Так одноразово, якщо серійку якусь, то може вони стираються, але так одноразово досить. Так, що там видно вам? Видно щось. Отак. Що ми робимо далі? От зараз ми можемо відпустити собі тут. Зазвичай я роблю так, щоб оця стрілка не робила там два оберти чи три. От пів оберта, бо так можна дати маху. От пів оберта, і щоб ставала приблизно тут чи тут на 0. Так мені зручно, і я думаю, що багато хто так робить. От зараз у нас є там, показує десятка на плюс. Ми можемо собі, щоб це отак зробити. Чуть витягуємо. Чуть-чуть витягуємо оцього індикатора, так. Щоб стрілка стала там, де нам більше пасує. І обнуляємо. Зафіксували. Чуть-чуть ще можна. У нас зима, так гарно стало на дворі. Так, от сотка, дві. Отак, соточка. О. Так. От, щоб так виставляємо, щоб коли ми тут от максимально, амплітуда максимальна, о, щоб тут був 0. Щось десь рухається. О! Все, це є у нас 0. Зараз чітко, чітко є 0. Зараз видно вам там. Хвилиночку. Отставляємо. Хвилиночку.
О. Є 0. Це є зараз наш еталон. І потім, коли ми будемо розточувати, за цим будемо перевіряти. Так? Ця ножка буде. У нас є від чого відштовхуватись зараз. Далі покажу зараз, як будемо розточувати. Далі покажу. Так, от ми і розточуємо. Розточуємо. Товщина підшипника. Так. 11. 11 плюс стопорне кільце. Тут поставимо стопорне кільце. Півтора і півтора приблизно. Це 3 і 11, 14 міліметрів. Так, оберти можна чуть менше. Так, 630. І поїхали. Обнуляємо. Торкаємо стінки. Ставимо 0. Поїхали. 14, пам'ятаємо. Так, дивимося, що у нас там є. Чуть добрав глибини, там ще 2 мм глибше від того, що розточу. 24. Підшипник має 35. Поїхали. Ставимо 0. 2 мм. Ще 2.
Так, от ми дійшли вже до якогось певного розміру, який вже потрібно міряти. Зараз я там заберу. Мішає задня бабка. Отак. Так, що у нас тут видно? Видно вам? Ще дві. Три десятки ще. Так, дві. Зараз. 62. Так, ну добавимо. Потрібно від'їхати, незручно міряти. Так, дві, три сотки ще. Зараз видно вам там? Три сотки. А треба нам лишити соточку. Бо трошки буде заплотно. Торкаємось. Пробуємо.
Зразу підберемо донышко там. Підбираємо дно. Там всередині фасочку. О! Видно вам там? Плюс, тобто мінус сотка. Все чітко. Тут буде натяг легесенький. А на валу 0 на 0. Знімаємо фаску і потрібно ще зробити підстопорне кільце. Отак. Фасочка гарно, чисто, чистенько-чистенько вийшло. Хороші оці різці з цими пластинками. Да. Чітко. Отакі шпінделя вийшли. Такі маленькі шпінделі. І тут от упорчик. Так. Упорчик для підшипника. Стопорне кільце. Це більший підшипник. Звідси немає нічого. Тут шпонка фрезерована на 5 і шестірка різьба. Закинеться, може, проставочка до підшипника, а може такий шківок зробимо з такою юбочкою. Вже там по місцю, де треба буде, ще потрібно буде виставляти двигун, то вже там буде видно. І тоді звідси шайбочка і гвинтом закрутиться болтом, щоб воно, ну, шпонки не виходили, щоб шківок тримав. І він буде тримати і ці підшипники, і сам шпіндель, щоб він це. Отак все крутиться. Як бачите, два одинакові шпінделя. Патрон затягнеться вже, коли він має сісти майже-майже до кінця. Вже коли буде за що зловити нормально, там за шків. І отак. Такі будуть шпінделя.
Так, і так само і оце крутиться. Все плавно, чітко. Запресував тут два підшипника. Так, і тут один. Цей більший. Тут де буде нагрузка. Так, ніби і тут буде нагрузка, бо тут буде ремінь його тягнути. Буде шківок і буде ремінь тягнути. Але, ну, побачимо, як буде працювати. Оце щось воно взагалі було таке нещасне якесь. І воно пропрацювало досить довго. Вже має люфт і підшипники шуршать. Ну, таке якесь. Отак. Шпон-матеріал є. Його достатньо. І тут починає тугіше, і тоді вже закручується, стопориться. Отак. Такі будуть, зараз я ще тут покажу вам, як воно тут сідає. Так, і тут. О. І закрутиться. Тут є розріз, підтягнеться, і отак воно буде.